Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Так, мої хороші, я продовжую відповідати на ваші питання. І от е, коментар, відповім на цей коментар. Е, коли я розповідала, що від навчання такий стрес, такий стрес, і що в нас після першого іспиту з нашої групи пішли п'ять чоловік. Тобто вони це не витримали. Одним не сподобалась та оцінка, тобто вони вважали, що вони відповідали добре і багато вчились, і вони сказали, той час, що ми витрачаємо на навчання, він взагалі не задовільняє нашим потребам. Ми тільки гаємо час. Ми і не працюємо нормально, от, і навчаємось, але нам все одно ставлять погані оцінки. От, за низькі. І інші пішли, сказали, що це для них дуже великий стрес, вони просто це не вивозять. І я їх розумію, це дійсно стрес. І коли я от отримала коментар, Іра, на жаль, не можу прочитати. Ну, я вам зачитаю коментар. Значить, як може бути стрес від навчання? Значить, знаєте, від якого навчання це залежить? Якщо ви молоденька людина, якщо, ну, ви дійсно ще школяр, у вас є тато-мама, хто вас забезпечує грошима, і взагалі ваша задача по життю тільки навчатись, то, звісно, вчись собі і вчись. Я так завжди казала своїй доньці. Ну, який в тебе може бути стрес, я їй казала. Ось дивись, я тобі висилаю гроші, бабуля тобі висилає гроші. Значить, тобі не потрібно ні в кого знімати квартиру, в тебе є своя квартира. От тільки навчайся, тільки навчайся. <laughs> Мама, такий стрес, такий стрес. Я кажу, тобі ніколи вже не буде там сімнадцять років, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Це такий рік, ну, такий час, коли потрібно навчатись, коли мізки ще свіжі, коли ти як губка все впитуєш, ви розумієте? Тоді дійсно, ну який стрес від навчання? І то, і то, знаєте, стрес, тому що і навантаження таке велике на мозок. А коли ти вже навчаєшся в дорослому віці, і тобі потрібно не тільки навчатись, а ще й працювати. От я минулого року навчалась, я не працювала. Я не працювала, я тільки навчалась. І то я ледве вивозила. Тому що це а, дуже великий об'єм, що тобі потрібно запам'ятати іноземною мовою. Дуже важкі теми. І незважаючи на те, що вечірнє навчання, воно для людей, які нібито працюють зранку, наприклад, так?
А ввечері вони навчаються. Вчителям це взагалі було пофіг. Тобто вони могли, у нас був такий вчитель, який, у нас закінчувались його лекції о восьмій вечора, і він нам на наступний день задавав написати есе, потім по алгебрі на наступний день у нас було ще чотири завдання, і кожне завдання було там ще три-чотири підзавдання. І це все потрібно було зробити на наступний день. Добре, що я не працювала, я могла прокинутись о п'ятій і там шість годин все це вчити і робити. А люди, які зранку ходять part-time і працюють, коли їм це робити? І коли вони ледве живі приходили на лекції, у нас були такі дівчата, які, наприклад, вдень працювали в ресторанах, прибиральниці готелів. Потім дівчинка з Непалу, вона працювала, така була міні-фабрика, і вона там робила готові сніданки. Теж о п'ятій ранку вона починала працювати і закінчувала о другій. О третій вона вже була на лекціях, ледве жива. І вчителі їх ще гнобили, що ви не зробили домашнє завдання, от ви такі-сякі. Ви розумієте? Тобто нібито школа вечірня для людей, які працюють, але вона взагалі не підлаштована під цих людей. Звичайно, буде стрес. І, звичайно, люди будуть махати рукою і не захочуть навчатися, і скажуть, та нафіга мені це потрібно. Так я працюю part-time, і я заробляю тільки половину тих грошей, які б я міг заробляти, працюючи full-time, цілий робочий день. Він виділяє зі свого життя час для того, щоб собі заробити диплом, який ще може і не вистрілити, який ще може і не спрацювати. Тобто ви стільки часу покладете на цей диплом, ви будете заробляти копійки, ви будете, от як я зараз живу, кожне яблучко е, рахую на кожен день. А в кінці кінців, після чотирьох е, років навчання, ваш диплом ще може і не спрацювати, тому що ви іноземець, а майже в усіх, що там майже в усіх? В усіх італійських е, компаніях в них є так звана скляна стеля, тобто певний такий рівень, до якого тебе доводять, а потім ти не можеш не отримати підвищення, нічого. І от ти можеш працювати, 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 ну тобто вчитися, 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 я маю на увазі. В кінці кінців тобі скажуть, от як мені, Боже, вам вже стільки років, вам вже п'ятдесят років, хто вас куди візьме? І я за це літо, я це відчула. Я дуже це відчула. І, звичайно, навчатися на вечірньому відділенні – це стрес. І ти вже так задумуєшся, а навіщо? Потім ти сама собі відповідаєш, ну дивись, тебе через три місяці звільнять, тому що перші на звільнення йдуть – це новички, це іноземці, і це в кого вже вік такий великий.
Тому що чим більше тобі років, тим більше за тебе пенсійний фонд сплачує твій роботодавець. Нічого особистого, це тільки бізнес. Якщо б я була приватним підприємцем, я б теж брала тільки молодих людей, тому що вони б мені обходились дешевше. Це тільки бізнес, розумієте? Я навіть на них не тримаю зла. От декілька разів мені вже сказали, що ну, вік, вік. І, звичайно, це стресово. Це дуже стресово, коли ти, в тебе немає взагалі життя, в тебе є тільки навчання. Ну, якщо ти дійсно вчишся. А з іншого боку, коли в тебе є диплом, в тебе є хоч якась, хоч, хоч щось, знаєте, таке сподівання, що це може спрацювати. Далі, ви тут пишете, як може бути стрес від навчання. Ну, я вам сказала, отакий стрес. Ви ж, наприклад, якщо у вас є сім'я, от можете собі уявити, у нас дві дівчини, вони е, провчилися два тижні і пішли, тому що їх чоловіки сказали: ні, ти потрібна сім'ї, ти потрібна мити, прибирати, готувати, я приходжу з роботи, я хочу бачити свою дружину, а не те, що моя дружина увечері йде кудись, а потім мені її ще і е, потрібно з тих курсів забирати, тому що е, лекції закінчуються дуже пізно, дуже пізно. Оці лекції, куди я зараз вступаю, <laughs> вступила, ой, вони закінчуються майже о дев'ятій. І мені о дев'ятій вночі потрібно стояти тут на зупинках три роки, щоб доїхати додому, а потім ще бігти в, вночі, озиратися, тому що ну, це страшно, це лячно. Італія вночі не освітлена. Може, десь там в центрі, де працюють до пізна бари, дискотеки, я не знаю, може там і є вогники. А отут от, у спальних у районах взагалі темрява, темрява, буйо, тут то буйо. От. Стоять оці ем, фонарі, які, <coughs> які ем, працюють на цьому, на сонячних батареях. І це настільки тускле світло, і воно там десь, десь, десь високо, що воно до землі не достає вночі, це світло. І ти йдеш по темряві. А ці автобуси нічні, стрьомні, і хто там їздить, і наркомани, і п'яні мужики, та й тітки. І водій, водій, він ніколи за тебе не заступиться, ніколи. Це от просто на свій страх і ризик три роки отак от бігати вночі. Це для того, знаєте, для тих, в кого є машина і в кого є свій гараж. Приїхав на лекції, послухав і приїхав додому, не клятий, не м'ятий. А оці автобуси чекати одна на зупинці. Стоїш з друзями з Африки, які е, торгують е, котиками, скажімо так, котиками торгують вночі. І поруч з тобою вже стоять оці представниці давньої професії. І ти там стоїш з підручниками вночі. Отаке воно вечірні лекції. Потім ви пишете, хіба перспектива втратити стипендію, ну, типу, що стрес. Який стрес? Хіба перспектива втратити стипендію? Але ж не для заочників. Ніякої стипендії немає. І це не заочний факультет. Заочне навчання від вечірнього навчання відрізняється тим, що на заочне навчання ви приїжджаєте, ну, два рази на рік, вам начитують лекції, ви складаєте іспити, заліки і все. І поїхали до наступного семестру. А це вечірнє навчання, це кожного божого дня, кожен день. От в мене будуть лекції десь приблизно з четвертої по дев'яту. От п'ять годин кожен день. І у вас та ж сама програма, що на денному відділенні, та ж сама програма, тільки е, вона у вас починається ввечері, тому що ви нібито працюєте вдень. Розумієте? Ніякої стипендії немає. Це вечірнє відділення з понеділка по п'ятницю, п'ять годин е, лекцій кожного дня. Субота і неділя вихідні, ну, як у всіх студентів. Тому це не заочне відділення і стипендій немає. Тут взагалі майже всі університети платні, є безплатні університети, їх дуже мало. І це ті, які, ну, скажімо так, не дуже у попиті. Тобто на якусь таку професію юриста, медика, інженера, викладача у вас це будуть платні університети. А що-небудь там таке культурале, ну, буде безкоштовно. І то, і то. Там є певні внески. Стипендію платять тільки тим, якщо ви зберете певні довідки, що ви така персона дуже бідна, і сім'я у вас дуже бідна. Зберете, намалюєте. Я, наприклад, знаю декілька людей, які тут навчаються в університетах, які заробляють в чорну, і там у кожного по машині, але довідки, що доходів нема, нема доходів, бідні. Їм там щось сплачують, навіть можна в кампусі отримати житло. Ну, це мене не, не стосується, тому що ой, в мене може не бути грошей, Ні у таких, ні на банківському рахунку, але мій дозвіл на проживання, він називається сімейний. Тобто я підв'язана під сім'ю, під маму і її чоловіка. А в них на банківських рахунках гроші є. І це моя проблема, що я тут рахую кожне яблучко, а в них є гроші. Мені ніхто ніколи не дасть ні пособі, там, ні допомогу, нічого. В мене була оця один раз, це була пенсія по інвалідності, тому що в мене а, онкологія, рак. І то мені її платили скільки? Два роки. Як тільки мені стало ліпше, все. До речі, ви тут далі мене про це і питаєте. Маріано, скажіть, будь ласка, чи вплинуть такі позитивні новини здоров'я та навчання на ваш фінансовий статус? Звичайно, звичайно вплинуть. Тому що, ну, по-перше, по здоров'ю в мене вже рік тому забрали пенсію. Тобто я вже рік живу на ті гроші, які я змогла підкупити, зекономити. Мені вже не платять пенсію з інвалідності. Навчання, ну, це моє, моя проблема. Ну, якщо мені важко, так йди працюй, а не навчайся. Розумієте, це ж я не зобов'язана навчатись, це моє бажання. І як я буду вже там виходити з цього положення, ну от як, отак от і виходжу. Спочатку я думала не чіпати гроші, в мене там були е, з машини, а потім вже я так подумала, окей, я закінчу хоча б спокійно, ну більш-менш спокійно один рік, а потім вже почну шукати денну роботу, або роботу вікенд, або роботу, я не знаю, giorni festivi, тобто, до речі, я дуже вас прошу, наприклад, ви, хто живе у Римі і мене дивиться, може, ви знаєте агенцію, тому що мої щось агенції не, не дуже працюють. Не онлайн, а от саме куди можна прийти зі своїм резюме і сказати, що ось, бачите, я вмію то-то, то-то, в мене є вже licenza terza media, зараз я навчаюсь, щоб отримати диплом, значить, після вищої школи, от, по фінансам, наприклад, так? І от я можу працювати, наприклад, з восьмої до другої вранці, всі вихідні і всі е, святкові дні, тому що я живу сама, я не прив'язана до дітей, е, все, я можу виходити і працювати, тому що я хочу отримати цей диплом. Якщо ви знаєте таку агенцію, підскажіть, будь ласка, адресу, адресу і що це за агенція, як вона називається. Я вам буду дуже вдячна. От. Тому що оці мої за літо, вони влаштовували декілька зустрічей з роботодавцями, але це були, як правило, такі роботодавці більш ресторанного такого бізнесу і Ну, напевно, я їм не підійшла. Їм підійшла моя інвалідність, але, знову ж таки, в нас є тут в Італії, це називається колокоменто мірато, тобто така, <laughs> таке, скажімо, об'єднання людей, які потребують захисту. Це інваліди, це сіроти. <laughs> От якщо б в мене було сорок шість, сорок шість відсотків інвалідності, і я ще була в цій групі, то тоді я б для роботодавців була б супер, тому що вони за мене не сплачують або сплачують дуже мало податків. А в цю групу мені потрапити дуже важко. От там, де всі ці інваліди, сіроти і є же з ними. От. Тому що я повинна бути не просто інвалідом, я повинна бути бідним інвалідом. Знову ж таки, повертаємось до того, що в мене може не бути грошей. Моє редіто може бути от зеро зеро зеро, тобто мій дохід може бути нульовий. Але я нібито живу в сім'ї. Дохід моєї мами є, дохід в її чоловіка є, тобто в нього пенсія, і пенсія непогана. Інше діло, що вони цим дохідом як-то не дуже зі мною, ну, я розумію, чому. Але це ж мої проблеми. Я не вважаюсь бідною людиною. Тим більше, коли я роблю оці ісеї, і ти ж там пишеш все, ти пишеш, в якій сім'ї ти живеш. Ти пишеш, що, наприклад, в них є не орендований будинок, а у власній, у приватній власності. Це вже плюс, що ти не бідна, тому що цей будинок можна продати і в тебе будуть гроші. Ти ж під, підв'язана під цю сім'ю. Я в Італії не сама, я нібито в цій сім'ї з мамою і з її чоловіком. Розумієте? Тому я не можу розраховувати на дотації, на пособія, на ще щось. Потім обов'язково пишеться, що в нас є дві машини, що в мене і в мами там, в Україні, є теж нерухома, е, значить, е, як перекласти? Нерухомість, скажімо так. В неї є квартира, вона власник квартири, в мене є квартира, незважаючи на те, що ці квартири вже майже знецінились, але я кожного місяця за них, за свою плачу комунальні. В Італії це вважається дохід, це вважається мені плюс. Я не вважаюсь бідною людиною. Для того, щоб я була таким е, ласим шматочком для роботодавця, я повинна бути бідним інвалідом. І не сорок шість відсотків, а набагато більше. Розумієте? До речі, от мені хтось з вас писав, що так, шкода, що мені залишили так мало відсотків. Ну, тому що іноземка, знаєте, я знаю італійців, які здоровіє всіх здорових, а в них по сімдесят п'ять і по сто відсотків інвалідності. Вони в чорну працюють, складають гроші і ще отримують пенсію.
А коли я на комісію прийшла, в мене запитали, як вас звати, скільки вам років, ви розумієте, де ви знаходитесь? Ну, я, звичайно, сказала все. І мені написали все, здорова. Ще мені написали, значить, що, ну, тобто я розумію, де я знаходжусь, і я зайшла без, без допомоги мами в цей кабінет. Ну, я вам вже про це розповідала. Мені два-три питання зробили, і все. І тому, звичайно, мені образлива така несправедливість, коли, ну от, коли ти італієць, вони закривають очі і тобі спускають трішечки оцей відсоток. Ну, а, а іноземка, чого там <laughs> з нею? Ви мені писали, що можна якимось чином а, зробити аграваменто, чи як це називається, ви мені писали. Ну, ви якщо пишете, то ви ж е, пишіть все. У мене є пошта, під моїм кожним відео є пошта. Можете там написати. А ви ж так пишете, знаєте, я знаю, як це зробити. Дайте мені свій телефон, і я вам тільки тоді скажу. Мені здається, якщо ви хочете допомогти людині, то ви просто в листі ви напишете крок за кроком, як ви це зробили. Ви поділитесь своїм досвідом і все. Мені сказали, що можна, ну це таке, мені сказали офіційно, в офіційній установі, що мені можуть підняти відсоток по інвалідності тільки тоді, коли я знову захворію на рак. Або в мене знайдуть метастази. Я цього не хочу, звичайно. Мені ліпше нехай буде сорок шість відсотків, але я буду здорова. Але з іншого боку, ну, дивіться, якщо у вас сорок шість відсотків інвалідності, то здоров'я у вас залишилось п'ятдесят чотири відсотки. Тобто візьміть здорову людину, сто відсотків здоров'я, і людину, в якій залишилось здоров'я п'ятдесят чотири відсотки. Ну це ж різні робітники. Не на будь-яку роботу вони можуть виконувати, важку фізичну. Ну от, бачите, як в мене а, вийшло з картолерією, оцією, з магазином канцтоварів. Здавалося б, туалет. Кожні дві години людині, ну мені, потрібен туалет. Хоча б попісяти. Вибачайте. Я цілий день пропрацювала, ну, цілий день, скажімо так, шість годин я потерпіла, все. А потім два дні я була тут на знеболювальних. От і вся робота. От як може працювати людина сорок шість відсотків інвалідності? От і все. Що стосується, зараз мені будуть писати, так їжджай в Україну, вю, там. В мене до тридцять другого року в Італії майже всі медичні послуги безкоштовні. І я це втратити не хочу. Не дай Бог, в мене буде рецидив з раком чи ще щось.
Тому до тридцять другого року я точно буду тут знаходитись. І до тридцять другого року мені хочеться е, взяти цей диплом вищої школи італійської. Мені здається, просто е, я сама, знаєте, поки розібралась в цій освітній е, італійській системі, ну там можна отак от голову звернути. Я вам, до речі, зараз про неї розповім. От зроблю просто окреме відео про італійську освітню систему. Це досить цікаво, до речі, як вони тут навчаються, як це все <laughs> називається. Тому я думаю, що я відповіла на деякі, на деякі з ваших питань. Я відповіла. Окей? Все. Зроблю зараз відео про італійську освітню систему і піду в магазин. Все, піду в магазин. Буду зараз дьоргати знову. Ой, що там мої оці агенти з пошуку роботи вже приїхали після відпусток чи ні. Подивимось. Все, до побачення, до нових зустрічей. Чао-чао!